Починали?
Призерів. Починається лічка, так. За третє командне, за третє особисте місце, перепрошую. Нагороджується Кузишкут Павло, який боровся не по-детски.
Детський проіграв.
То, то, то ти рахуєш, ти проіграв?
Сейчас вернусь, подожди.
Фотки.
Нет, так я сейчас вернусь, подожди.
Ми звертаємося з медалькою до фотографії.
Паша, Паша, сюди, Паша.
Лице закрий. Нижче, нижче диплом.
Ще раз, ще раз.
Третє, третє.
No name.
А, фідер віддайте.
No name.
Паша, фідер до мене на тест.
Мне в руки не давай.
За друге командне місце.
Особисто.
А, за друге особисте, перепрошую знову. За друге місце в особистому заліку нагороджується Давидов Діма.
Андрюха, що таке?
Опять призи їдуть, бляха, додому.
Короче, короче, відбирати.
Діма, дай прикормку людям.
Діма, Діма справедливо економить компанії гроші.
Да, я сейчас кепочку одену.
Так, диплом взяв руку.
Виключи ключі.
А, еще ж приз есть, блин, я забыл. Я ж их только привожу.
Ти їх возиш туди-сюди.
За перше місце в особистому заліку нагороджується людина, яка не отримала, я так поняв, диплома за активну участь. Він, видно, не активно боровся. Але перше місце все-таки зайняв. Попівняк Тарас.
Чемпіон!
Браво! Ростуть люди!
Ростуть, та вони стабільно виступають.
Але з третього зразу на перше.
Тарасик в призах постійно.
Як я вже колись написав, за ними по п'ятам ходила бронза і срібло, а тепер
А з другого. Ні, ви третє, ви стабільні.
Поступив, поступив.
ходить золото.
Третє, друге, а тоді.
Ще раз, ще раз, Тарас. З призами і з дипломами.
Ще раз дякую, скажи.
О!
Ще раз дякую.
Молодець!
Пішли командні місця. За третє командне місце нагороджується команда Ріо Львів.
Ай, молодцы.
Сливінський Руслан.
<laughs> Я не сподівався.
Олег.
А там десь табличка з балами, з результатами є, скажи там командну кількість балів.
Та ладно, Руслан, не скромнічай.
Ну, то приємно.
Поздравляємо.
Вітаємо. Олежик.
А ну сюди розвернулися, Ріо.
Давай.
Олешка.
Командне місце. Це оце йде третє.
Олешка.
Куда водка осталась?
Зараз буде
Тримай,
То ще не все.
Молодці!
Не знаю, за рулем, не за рулем.
Я ще
По-любому треба обмивати. Так, тільки не продавати. Не використовувати, я знаю.
Каю зразу забанимо. Ми недаром приїхали бусом. Кому треба, підвеземо. Що за комбікорм?
Що за комбікорм?
Та який комбіком, то гриз.
Будете чіпляти
За друге командне місце нагороджується команда Львів Тім.
Молодці. Стабільність.
Стабільно. Трохи не дотягнули пацани до першого, але на чужій території тяжко, звісно.
Я, я не сумніваюся.
Да-да-да, кстати, домашній прийом.
Яка чужа територія? Віталік вже тут тиждень сидить.
Ну, бач, да, я, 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 я наступний раз забуду.
Поздравляю ще
Хорошо,
Віталік тиждень
раз.
не розслабляйся.
сидить, а Попівняк тут живе.
Ти, ти, ти мене знаєш, я, я
Наростаюче покоління, чуєш, десять грам, Діма чемпіон.
Тім Львів, а ну сюди улибнулися.
Перед вами ж.
Паша.
Діма порвав зону, блядь.
Ви так буде кричить, ну він потім вертається все.
Паша вже два кубки.
Паша, Паша.
десять грам
Що то вони в руку не влазять?
Всі бачать.
ми все, ми все. Ну, то, конечно.
А ну якось ближче, Паша. З Віталіком.
Паша, дай Бог, щоб всю жизнь тобі кубки в руки долазили.
О. Чекай, чекай, Паша, бо ти фідером закрив портрет весь.
Ні, ну то їхній лічний. Чекіта. Чекіта, Чекіта.
Але я по
Я не, Вась.
Паша, Паша.
вазі, я по вазі
Вася, диви, Вась, слышно?
Та я вже не піду, бля, не виключить.
треба було два рази додавати.
Ну і тут
І так.
триста грам, ну, триста, двісті грам.
Епогей наших змагань. Перше командне місце.
Андрюха, не матюкайся.
Так, хлопці, хлопці,
Яворів Інтернешнл. Ура!
Ура!
нарешті.
На своєму полі порвали всі.
Так і треба.
А вони і вчора ще всіх вечором порвали.
Чемпіона вперед.
Так, откат будет или не будет?
поздравляємо. Як то кажуть, від душі.
Попівняк.
Откат будет или не будет?
Араї.
Дякую.
Металу.
А ну чемпіони ще сюди для сайту.
Ми металу набрали, можна завтра здавати.
Два золота за місце.
Та чекай, чекай, ще, ще продавати можна.
Сюди, чемпіони.
Та я покладу.
Ара, ара.
О! Раз.
Та поклади!
Та чекай, ніхто вже не забере в
Ладно.
Дай сюди!
тебе.
Ще, ще раніше, ну там всього п'ятнадцять кілограм, Раї.
Чуєш? Коротше, то, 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 що я думав, так?
Та встаньте так, як фото має бути.
Так, так, то
Понял.
Булькає, булькає.
спеціально для вас на призу.
Команданти. О.
Озеро.
Всім дякую.
Приїжджайте.
<laughs> Приїжджайте ще.
Привозьте, да?
При, привозьте призи.
Про цю команду я точно можу сказати, що вона росте, тому що одні змагання були бронза, другі змагання були срібло, потім я написав, що за ними має ходити золото, вони таки його взяли.
Ти з легкої руки написав, сам собі винуватий.
Вони таки його взяли.
Тепер давай я тебе зниму.
Тут люди просять прочитати десятку двічі.
Давай я тебе зниму. Ти йдеш зараз будеш той.
Читаю. Перше
Так,
Ти буде
місце.
одну хвилиночку, всі, е, всі учасники, які отримали дипломи, вони отримали їх не по порядку зайнятих місць.
виручати той. Федерацію той. Зараз.
Ну, ви розумієте, там сорок людей відсортувати було часу.
Таблиця буде на сайті виложена.
На сайті буде завтра таблиця.
Десятку я читаю вже. Перше місце Попівняк Тарас.
Друге місце Давидов Діма. Третє місце Козиршкут Павло. Четверте місце Машковський Сергій. П'яте місце Полян Араїк. Шосте місце Максимів Ігор. Сьоме місце Луцишин Олег. Восьме місце Сливінський Руслан. Дев'яте місце Чекіта Віталій. І десяте місце Маркевич Ігор. Дякуємо за увагу.
Ще одну хвилиночку, ще одну хвилиночку.
Да.
Багач Юрій!